Наша державна служба в Україні, я маю на увазі, вона в деякій мірі вже не відповідає вимогам часу. І це пов'язано з першим, в першу чергу з тим, що висока плинність кадрів по Україні, в тому числі в Чернівецькій області. <clears throat> Друге, це недостатнє матеріально-технічне забезпечення цієї системи. Ось. Ну і третє, це, звичайно, мова йде про кадрове забезпечення з точки зору підвищення професійної компетенції державних службовців. Третє, що, як на мою думку, також є позитивним в цьому законі, це розподіл посад державних службовців. Сьогодні, ви знаєте, є традиційна схема категорії рангу. Новий закон нам пропонує розподіл посад на, значить, п'ять груп, чотири підгрупи. Я спочатку, коли познайомився з новою класифікацією посад, ну, я подумав, що це, так би мовити, знов-таки дань європейським традиціям, але потім зрозумів, що в цьому є свій зміст, тому що тут йде вже функціональний підхід до розподілу посад. Якщо, наприклад, у нас сьогодні, ну, наприклад, ось посада четвертої категорії на рівні району, це може бути перший заступник голови районної адміністрації, на рівні області це може бути начальник відділу або управління, на рівні міністерства це може бути е, і, і навіть посада спеціаліста. Тобто керівна посада і рівень спеціаліста – це трошки різні речі. Тому що він, він не знає, буде через п'ять років він там керівником якогось відділу чи сектору, чи не буде. У нього, у нього немає перспектив, він не бачить чітких перспектив. Тут трошки проясняється, тому що маючи загальний стаж, маючи вже е, досвід роботи в органах державної е, служби, да, там п'ять років на керівних посадах або е, на державній службі, він вже має шанс е, при оголошенні конкурсу, значить, пройти цей конкурс і очолити відділ управління чи так далі. Ну і тут є позитивним те, що, наприклад, п'ята група – це спеціалісти, технічні спеціалісти. Е, технічні спеціалісти. Е, тут вимоги дуже прості. Достатньо мати, значить, вищу освіту на рівні бакалавра і не мати стажу роботи.
Правила етичної поведінки ми робити вже щонайменше років десять. Ми держави. Ви розумієте, що на додаток до регламентування правового поведінки державних службовців з точки зору того, що можна і чого не можна державним службовцям, оскільки це є особи, які перебувають на публічній службі і виконують функції держави, покладені на них за кошти бюджету держави, а отже за кошти платників податків, то очевидно, що правила етичної поведінки для такого роду осіб, вони регламентуються практично у всіх правових державах. Тобто, якщо, скажімо, ну, нашу з вами моральну поведінку, ті, хто не є на державній службі, в даному разі кажу про себе а, і деяких інших присутніх, не може закон регламентувати, правильно? Тому що це, власне кажучи, проблема нашого морального вибору і моральної відповідальності. А там далі вже діють і відповідні інституції, родина, і колектив трудовий і так далі, то в даному разі державні службовці за визначенням повинні бути обмежені не лише нормами правової поведінки і відповідальності, але й нормами етичної поведінки. Ну, але парадокс полягає в тому, що самі ці норми вводяться засобами правового регулювання, і вони мають досить жорстко фіксований характер. А, цікаво те, що цей закон не має такого широкого, скажімо так, кола осіб, які поширюються на, на них його дію, як, наприклад, закон про боротьбу з корупцією. Так? І я вважаю, що це перевага, тому що в тому законі надзвичайно широко тлумачиться, ну я правильну назву закону про засади запобігання і протидії корупції, там надзвичайно широке є коло осіб, на яких поширюється його норма. А коли закон має таку широку дію, це зразу виникає дуже багато питань, в тому числі саме про це, це можливості проконтролювати його виконання. Ще Аристотель колись сказав, що все хорошо з проектом ідеальної держави Платона, але вона не містить відповіді на одне питання: хто буде сторожити сторожів? Я цитую Аристотеля. І це ключове питання. Так от тут в даному разі мова йде буквально про сторожів держави, про те, що їм можна, що не можна. Навіть приємно побачити, що суб'єктами, на дію яких поширюється закон, є президент України. Передбачені правила етичні е, поведінки, правда, дуже, дуже так загально, бо тут стаття п'ять зазначає, що правила етичної поведінки є правовою основою для кодексів чи стандартів поведінки. Звідси, очевидно, стає питання, що цей закон має тягнути за собою, хоча в іншому його тілі нічого не прописано, цілу систему інших нормативно-правових актів, які повинні уточнитися, напевно, для виконавчої влади, напевно, для влади судової, напевно, для законодавців Верховної Ради і, напевно, для представників місцевого самоврядування. Тому що я, не будучи юристом, але політологом, який працює з законом як інструментом політичної волі, підкреслюю, так його має тлумачити.